Буває таке, що відчуваєте печію в шлунку, кислий присмак у роті, біль між грудьми після їжі – це ознак підвищеної кислотності шлунка. Які основні її е, симптоми? Це печія, особливо вночі або в лежачому положенні, кислий присмак у роті, болі після жирної або кислої їжі, рефлюкс, нудота вранці. У шлунку може бути зайва кислота або кислота не там, де треба, наприклад, при відкритому сфінктері. А ще кислотність може бути локально підвищеною, а загальна, навпаки, зниженою. Така буває при порушенні моторній функції або закисленому середовищі кишківника. Що робити? Ні в якому разі не гасити кислоту постійно антацидами, бо це ще більше знижує кислотність і запускає хронічні проблеми. Потрібен баланс, діагностика, відновлення слизової, нормалізація сфінктерів. Напишіть мені, допоможу підібрати програму без побічок.